Андрюха, як тобі п'ятий тур?
Фу, мені, я думаю, що цей тур був, мабуть, самих е, таких е, самих е, лучший із цих всіх п'яти. Він був такий сам, самий, е, самий рівний, такий, команди показували все, на що вони були способні тут.
Рівний, рівний?
Сьогодні були такі матчі до останнього, всі старались, вигризали цю перемогу. Всі ігроки команди молодці, вони показали свій результат, свій командний дух до, до перемоги.
А як, як свою гру оціниш?
Ну, я грав як міг. Ну, там десь везло, десь не везло. Там, що виходило, де ви не виходило, що, розумієте, там, це футбол така штука, що десь, десь може піти, десь не піти.
Ну ти.
Надо, якщо не пішло, нічого страшного, взяти руки в кулак і йти далі. Бо ці перешкоди через деякий час пройдуть, і потім вже почнеться результат, вже десь буде вести, десь, десь буде кураж там, і воно все піде. Просто треба працювати і все. Не...
Добре. Працюємо далі. Все.
Я сьогодні виклався на максимум, свою команду теж не підводив. Ну, були моменти, десь, може, і підводив, але я потім і, і за це відроб... відпрацьовував, скажімо так, анулірував свої е, помилки і, вда...
Помилки.
і вдачі, щоб, ну, щоб команду не підводити.
Най... Найкраще для команди.
І ось наш теж гравець, який вийшов через е, деякий час, попри травму. Він сьогодні, правда, там привозив трохи, ну і, ну і теж там показував свій результат, свій опит
Привозив капець.
Все, дякую, хлопці, хватить, все.
незабутній.
Дякую вам дуже.
Да, все.
Давайте.
Дякую вам, хлопці.
Чекаємо результатів.
Так, все.